Так, взяв смальцю трошки, розтопив і знову серветкою намазав смальцем казан. Зараз пішов по м'ясо.
Вибачте, в цьому кадрі мало бути відео, в якому я підсмажую м'ясо. Але в мене сів телефон, і я не зняв. Так що я прошу вас уявити підсмажене до золотавої скоринки м'яско. Дякую.
Піджарили м'яско, добавили цибульку і моркву, піджарюємо до золотавого кольору, додаємо воду і чекаємо. Добавили до моркви, м'яса і цибулі ще капусту цвітну. Ще трошки піджаримо і будемо вливати. Я вливаю <clears throat> воду, в якій варилося сало, пузанинка. І воду. Всипав гречку. Уже води трошки википіло, але ще там є вода. Накриваємо кришкою і чекаємо до готовності. А потім всім смачного. Що вибрали. Тепер, так як і розповідав, треба помити. Зараз ми сюди снігу. Тепер сюди сніжку. Ще сніжку. Сніжок розтав. Казан отпарився. Тепер беремо мочалочку, трошки почухаємо. І дивіться далі. Так, снігом помили. А тепер чекаємо, поки розігріється. Добавляємо оливи, олії. Олії, ні, оливи не треба, ну його лісом. Олії. І натираємо серветкою весь казан, щоб був жирненький. Взяли олійку, налили всередину, нагрілось і серветкою намазали, щоб по всьому було таке гарнесеньке, отак. Обов'язково потім треба цю серветку кинути в топку. Без цього не вийде нічого. І все, можна забирати. Дякуємо, підписуйтесь, користуйтесь лайфхаками.